Я вас дуже прошу, шановні депутати, шановні депутати, послухайте, давайте не будемо чіплятися.
З таких палких дискусій розпочалася сесія міської ради в Дубні. На порядку денному одне з актуальних для місцевих питань, на базі якого Дубенського закладу освіти утворити академічний ліцей. Серед претендентів ліцей номер шість та вісім. Зі свого боку міська рада вирішила подати на пропозицію шостий ліцей. Це викликало суперечку між керівництвом міської ради та представниками управління освіти. Начальниця місцевого управління освіти та депутатка Наталія Іваницька переконана, шостий ліцей не відповідає стандартам, на відміну від восьмого, який, на її думку, і має стати академічним.
З основних таких так, ну, критерій переваг, чому саме Дубенський ліцей номер вісім, е, перш за все це те, що саме якість надання освітніх послуг – це основна, основний критерій цього. Інший критерій основний – це того, що в Дубенському ліцеї номер вісім не було початкової ланки і немає. Тобто цей ліцей конкретно спеціалізується так, саме на профільності.
Натомість місцева влада має протилежну позицію. Вважає, що правильним рішенням буде затвердити ліцей номер шість як майбутній академічний. За словами заступника міського голови Дубна Михайла Метелюка, він нічим не гірший за восьмий. Навіть навпаки, має більше переваг, починаючи від більшої кількості класів, закінчуючи загалом площею території ліцею.
Якщо ми маємо там приблизно сорок один клас в шостому ліцеї, приміщень, да, під класи, восьмий ліцей їх налічує двадцять один. І це ми беремо дев'ять профілів по три класи, це маємо двадцять сім класів. Восьма школа має двадцять один клас. Куди посадимо ще шість класів? Що стосується території, ми так само по слайдах бачили, да, три і шість гектара, тобто це територія шостого ліцею, один і два восьмий ліцей. Якщо ми беремо шостий ліцей, у нас діти всі в одному місці на площі три і два гектари. Треба є пансіон, треба є харчоблок.
Сам мер Дубна Василь Антонюк пояснювати, чому обрав шостий ліцей, навідріз відмовився.
Ні, я не хочу. Не хочу, особливо вам не хочу.
Та скільки б суперечок не виникало навколо вибору освітнього закладу, остаточне рішення щодо утворення академічного ліцею лишається за Рівненською обласною радою. І найближчим часом можна буде дізнатися, чи підтримала обласна рада рішення Дубенської міської ради, чи навпаки вирішила не ухвалювати його. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.